Черкаські хортингісти ще раз довели – рівних їм немає. Свою спортивну майстерність спортсмени демонстрували одразу на двох змаганнях – чемпіонаті України серед юніорів віком 16-17 років та всеукраїнському турнірі серед усіх вікових категорій. За словами наставниці черкаських хортингістів Ази Шульги, спортсмени були в захваті не лише від змагань, але й від самої поїздки.
Детям сама поездка очень понравилась, потому что сам пейзаж, вот эти вот горы, скажем так, хотя дорога совсем и не близкая, да, но тем не менее, что можно сказать про черкасскую команду? Черкасская команда еще раз в очередной раз подтвердила свой высокий уровень. И сборная также команда Академии пожарной безопасности, вот курсанты, которые у нас, да, занимаются, тоже заняли высокие призовые места.
За звання кращих черкасці змагалися із найсильнішими спортсменами України. Тривали змагання протягом 2 днів – 6 та 7 жовтня. Свої сили спортсмени демонстрували у декількох категоріях. Хоча для черкасців виступ на чемпіонаті України був дебютом, своїх наставників хортингісти не підвели.
Команда достаточно успешна, все у нас вернулись с медалями, с призами, заняли первое, второе место. Возили мы, как начинаем, как и маленьких детей, так и взрослых ребят. Команда достаточно поехала небольшим составом, 10 человек, но тем не менее нам не помешало взять первое командное место и заработать максимальный балл. В чемпионате Украины среди юниоров, конечно, да, это первый раз, потому что ранее это было более объединенное среди всех возрастов, а сейчас, то есть, разделили.
У підсумку черкаська команда здобула низку золотих та срібних нагород, що забезпечило їй перше загальнокомандне місце. На цьому спортсмени зупинятися не збираються, розпочали підготовку до Кубку України.
Можно будет выполнить звание мастера спорта Украины. Мы сейчас очень серьезно к этому готовимся. И он будет проходить аж в декабре месяце, то есть в Днепропетровске. Вот, и сейчас все команды <laughs> активненько готовятся серьезно, потому что вот-вот все время идет какая-то подготовка очередная, то к одним соревнованиям, то ко вторым.
Найближчі змагання, на яких спортсмени відстоюватимуть звання кращих – чемпіонат України серед юнаків 8-13 років та чемпіонат Черкаської області по всім віковим категоріям. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Спорт.